Багато дітей стикаються з булінгом. А ти знаєш, що таке булінг? Булінг – це агресивна поведінка однієї дитини або групи дітей, яка призводить до цькування іншої дитини з метою приниження, залякування та демонстрації сили.
Цькувати можуть за зовнішність, за зачіску, окуляри, занадто високий або низький зріст, вагу, національність, також за успіхи в навчанні або особливості характеру.
Часто булінгу немає причин. Кривдники просто прагнуть конфлікту і знаходять першу ліпшу жертву.
Якщо ти став жертвою булінгу, не панікуй, не намагайся вирішити проблему самотужки. Ось тобі поради, як боротися з булінгом. Якщо ти став жертвою булінгу, розкажи дорослим, яким довіряєш – батькам, вчителю, психологу або вихователю.
Дій хоробро, ігноруй бешкетника, твердо і чітко скажи йому, щоб він припинив, а потім розвернись і піди. Ігноруючи задираку, ти показуєш, що він тобі байдужий. Зрештою, ймовірно, утомиться діставати тебе.
Уникай бешкетника і перебувай у товаристві друзів. Не звинувачуй себе, не виправдовуй кривдників. Ніхто не має права ображати тебе.
Упевнися, що ти не є кривдником по відношенню до інших. Заступайся за тих, кого ображають. Стався до інших так, як хочеш, щоб ставилися до тебе.
Якщо побачиш, що над кимось знущаються, клич на допомогу, привертай увагу дорослих. Пам'ятай, з булінгом не впоратися самотужки.
Якщо вам сподобалось наше відео, підтримайте його лайком та підпискою на сторінку.